Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика корейка свиняча без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і за одне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%, тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижки на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 6490 за штуку, а від двох штук по 4990 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід. Тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами. А від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених. А вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви. Бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метро діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу. А вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Всім привіт! Сьогодні я була в матір, хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий труд продуктів. Цільнозернові макарони та спагаття набагато корисніші ніж з білого борошна. Шанузила зелена гречка і волосково сочевиця. Мій топ круг. Беру чия я для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла печінки тріски, бо вона дуже багата на омега-3. Взяла арахісович. Пасту, бо мій антидепресант, ливку в олію взяла для салатів, кокосову взяла для жарки. Та взяла спробувати ляну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безлітанових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдалі і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу пропустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бересте молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі ставі, Вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше ніж. 75 відсотків какао. Тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котів. Сума закупки склала 6894 гривень. Всім привіт! Сьогодні я була в матрі, хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ продуктів. Цільнозернові макарони та спагетті набагато корисніші, ніж з білого борошна. Шуну зелена гречка і волоскова сочевиця – мій топ круг. Беру чия для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла в печінки тріски, бо вона дуже багата, на нога три. Взяла арахісову пасту до семії антидепресанти, волію взяла для салатів, кукосову взяла для жарки. Я взяла спробувати. Піляну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безглютенових солодощів, і рисове теж взяла. Беру мигдалі і апельсинові чіпси. Взяла на випадок, якщо захочу похпустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове березне молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стеві. Вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше ніж 75% какао. Тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котиків. Сума закуп коробка склала 6894 гривні.